Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні розповім вам про камеру EZVIZ H1C. Це сучасна Wi-Fi камера, яка допоможе вам не лише бачити, а ще й чути, що відбувається вдома. Почну з комплектації. Камера, блок живлення, кабель, металева пластина для кріплення, пара наклеєк і коротка інструкція. Все, що потрібно для старту, є, і навіть додаткові шурупи не знадобляться, бо камера фіксується за рахунок магнітної основи на металевій поверхні або просто ставиться на полицю, тумбочку або шафу. Камера дуже компактна, не привертає зайвої уваги і водночас її легко переставити в інше місце. Щодо технічних характеристик, EZVIZ H1C передає яскраві та чіткі деталі відео з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 пікселів. Має широкий кут огляду 108 градусів, тож камера охоплює значну частину кімнати, ідеально для контролю дитячих, вітальні чи офісного простору. При недостатньому освітленні вмикається інфрачервоне підсвічування, і навіть у повній темряві чітко видно, що коїться в кадрі на відстані до 10 метрів. Вбудований мікрофон і динамік – це не просто приємний бонус, а реальна користь. Наприклад, якщо ви хочете поговорити з дитиною або зробити зауваження домашнім улюбленцям, достатньо увімкнути звук у додатку. Для зберігання відео використовується microSD карту ємністю до 512 ГБ. Всі записи будуть збережені навіть у разі відключення інтернету. Налаштовується все дуже просто. Встановлюєте на смартфон безкоштовний додаток EZVIZ, підключаєте камеру до живлення через роз'єм Type-C, скачуєте QR-код з корпусу, кілька кліків і камера вже працює. Працює вона на Wi-Fi 2,4 ГГц, тому під час налаштувань і телефон має бути в цій же мережі. У додатку EZVIZ ви можете дивитися відео онлайн у реальному часі, перемикати якість зображення, користуватись восьмикратним зумом для деталізації подій, вмикати і вимикати звук, робити фото або записувати відео вручну. Дуже зручно для віддаленого контролю за дитиною, літніми родичами, домашніми улюбленцями або просто спостерігати за ситуацією вдома. З функцій ще варто відзначити детекцію руху. Камера миттєво надсилає сповіщення, якщо фіксує рух у зоні огляду. Можна окремо налаштувати реагування лише на появу людини. Штучний інтелект відсікає зайві спрацьовування, наприклад, від домашніх тварин чи зміни світла. Є навіть режим сну. Коли режим сну активовано, камера припиняє всі свої дії. Це означає, що камера не буде записувати або транслювати відео. Ваша приватність завжди під контролем. EZVIZ H1C інтегрується з Alexa та Google Assistant. Ви можете керувати камерою голосом, транслювати зображення на телевізор. Це зручно і сучасно.
EZVIZ H1C – це класна і доступна камера для тих, хто хоче просте, але надійне рішення для спостереження. Підійде для квартири, будинку, дачі, офісу чи кафе. Вона проста в установці, надійна у використанні, має достатньо функцій для повсякденних потреб. Ще більше про системи безпеки ви знайдете на нашому сайті bezpeka-shop.com. Долучайтесь до нашого телеграм-каналу, ставте лайк і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.